Перша хвилина, перша година. Незрозуміло, скільки нам жити. Клята тварина хоче нас вбити, але ми не раби і не будемо такими. Треба провідчувати цю пісню. От, сісти спокійно, послухати, можна з сім'єю послухати. У 22-му році я написав пісню про війну за Україну, яка називається. Ну, не знаю, в Тіктокі 6 тисяч відео зняли під неї. Старався зробити, щоб можна було і дітям показати, подивитися, щоб вони, ну, була якась як пам'ять, і щоб діти розуміли, що відбувається в нашій країні і що немає, як то кажуть, двозначного чогось. Все є, от, є окупант, нас вбивають, ми захищаємося. Мені майже 30 років, 29 зараз повних років. От, служу з 15-го року. Треба мати в армії якесь хобі, тому що можна, ну, це важко просто без нічого. Так, воно як відволікає і розслаблює ніби тебе, і ти трошки переносишся в інший світ. Як тільки я починаю писати, то мені зразу от стає легше. У мене є написана пісня про перемогу. Ще, напевно, в 22-му році я її написав. Я її тримаю, ще не записував, просто текст є. Вона лірична, вона про то, ну, як можна сказати, ми перемогли, ну це лірика, звичайно, любов, світло, каштани. Трошки сумного буде, але це іменно про людей, про героїв, які там, наприклад, є моменти про героїв, які вже нема з нами. Ну, я чекаю моменту, я відчую, коли то буде, і я її випущу якраз перед перемогою нашою. <laughs>